За підтримки ігрового порталу Play точка ю а. Як же ту франшизу тільки не гвалтували. І фільми знімали, перезнімали, потім знову перезнімали. Робили і мультики, і мультсеріали. Пан Конг був і центровим персонажем, і запрошеним гостем, і чорно-білим, і кольоровим, і гігантським, і не те, що підуже. Але скільки про нього не знімали стрічок, потенціал персонажа залишався незмінно велетенським, як і він сам. Варто визнати, що прямо таки от шикарним Конг став тоді, коли його фізично збільшили і поставили проти нього Годзілу. Тоді крутість обох виросла в рази. І от нарешті, в добу відсутності нових свіжих ідей, але за присутності ідеального графону, хтось додумався відродити франшизу. А з нею і пана Конга, і Годзілу. Так званий новий розширений всесвіт кайдзю був запущений знову, і це не могло не радувати, бо я майже все дитинство провів, прикипівши до телевізора, в якому показували всіх цих лялькових монстрів, котрі тоді ще вражали. Ех, ностальгія, ностальгія. В дві тисячі чотирнадцятому році вийшов перший фільм з цього всесвіту, і я скажу відверто, що на цьому фільмі я майже весь час спав, бо відбувалося там все ну дуже нудно, та й самого монстра там показували вкрай мало. Одним словом, фільм не сильно вистрілив. І от тепер же у дві тисячі сімнадцятому році виходить новий фільм з цього всесвіту. Фільм про Кінг-Конга, як ви вже здогадалися. Проте, яким же він вийшов трохи далі, я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal, канал, котрий завжди знає, чим тебе зацікавити. Поїхали!
Ця планета не належить людям. Прадавні істоти володіли нею задовго до нас.
Перш за все скажу, що фільм хай без гріхів, та все ж мені дуже сподобався. Перед тим, як йти в кіно, варто пам'ятати, що ви намірюєтесь подивитися фільм про гігантського монстра, котрий, між іншим, ламає все навколо і показує всю свою тваринну міць. Не варто очікувати якогось надскладного сюжету чи суперпродуманих персонажів, адже ви їх тут не знайдете. Ну, майже. Давайте по порядку. Сюжет як такий він тут майже відсутній. Я нагадаю, що фільм про гігантських монстрів, ізольованих від решти світу. Купці вчених кортить потрапити на острів, бо вони гадають, що там може бути щось незвичне. І вони точно не впевнені, але там повинні бути якісь монстри. Власне, з такими от доводами вони звертаються до якогось крутого дядьки, котрий на такі от тупі доводи купляється і виділяє купці вчених трохи більшу купку солдат. Також до них приєднується фотограф Мейсон Уівер у виконанні Брі Ларсон, котра не буде грати особливу ролі в сюжеті, капітан слідопит Джеймс Кондрат, якого грає незрівняний Том Хіддлстон, котрий не буде відігравати особливу ролі у сюжеті. Також там можна буде побачити майора Джека Чемпмена, якого грає шикарний актор Тобі Кеббелл, котрий взагалі не відіграє ніякої ролі у сюжеті, і решта персонажів а-ля ботів, котрі теж не відіграють особливу роль у сюжеті, а являють собою масовку, ака м'ясо для розчленування. Ну і ще їх очолює Семюель Ель Засранець, який тут грає роль скаженого військового, через якого ти полюбиш Конга і будеш ненавидіти людей. Ну гаразд, цей нігер відіграє тут трохи більше в сюжетному значенні. Як бачите, Джордан Вот Робертс, режисер цієї стріченці, набрав крутих акторів з категорії А і викинув нахрен їхній талант на вітер, просравши всі можливості, щоб зробити бодай якусь драму. Фільм клішований вусрач. Тут вам і баба для порятунку, і супергерой військовий, і угарний нігер, котрий мені весь час нагадав чомусь Павла Лі. І, до речі, як виявилось згодом, його таки озвучував Павлік, тому Респект йому, він молодець. Я передаю тобі привіт, Павлік. Привет. Тут є і азіати, і білі, і смуглі. Ви знаєте, не вистачило лише парочки інвалідів та гейчиків до Оскару. А шкода, режисер до успіху йшов. Відносини персонажів прісні, весь час не відпускало враження, що я дивлюся фільми сімдесятих чи вісімдесятих років. Нам бігло показують передісторію, скомкано знайомлять з усіма учасниками експедиції і кидають в гущу подій. Одним словом, тупостей в цьому фільмі вистачає. Проте, я нагадаю, що це фільм не про те от м'ясо для розривання, котрих тут чомусь називають персонажами, а про гігантську мавпу. І ти тупо забуваєш про всі мінуси стрічки, коли врешті бачиш його, справжнього короля цього фільму, цього острова і всього нахрін на цьому світі. Ви знаєте, коли нам вперше показують Конга увесь зріст такого всього з м'язами і волохатого, половина жінок в залі зойкнула, інша видихнула в один голос: «Ох, який мужчина!» І я ото ще помітив, що в залі справді не було інших мужиків, крім мене і Конга. І то, моя чоловічність різко блякла на фоні цього могутнього самця. Графіка мавпика зроблена трішечки вище, ніж шикарно. Видно кожну волосинку, кожен м'яз на дупі. Анімація плавна і не ріже око. Гіганта нам показують досить швидко, десь на хвилині двадцятій фільму, і у всій його красі. Видно, що студійні босяки Legendary Pictures зробили висновки після того нещастя, що називається фільмом про Годзіллу. Кожну секунду крала ця волохата істота. Що б він не робив? Чи він збиває гелікоптери, чи швиряється деревами, чи розриває монстрів на шматочки, чи просто п'є собі водичку, нікого не чіпаючи, він залишається незрівнянно шикарним. Справді, Том Хіддлстон виглядає просто колодою з красивими блакитними оченятками порівняно з Конгом. Проте, говорячи про плюси фільму, не можу не згадати про ще одного і, в принципі, єдиного прописаного персонажа історії, а саме лейтенанта Генка Марлоу, котрого зіграв JohnCReilly. В нього є і хороша передісторія, і неклішований живий характер, і шикарна розв'язка його історії, котра змусить ридати. Певно, через це творці фільму залишили її на кінець, щоб у вас залишилося відчуття, що ви щойно подивилися щось дійсно хороше. Загалом в мене виникло таке відчуття, що це типовий літній блокбастер, котрий варто дивитися під попкорн та кока-колку, паралельно обіймаючи колінки свого партнера по життю. Зацінили от щойно, прям як я взяв так тонко і толерантно сказав про партнера по життю. Цілком можливо, що оцей от випуск отримає Оскар в наступному році. Одним словом, якщо вам хочеться подивитися на хороший, але сюжетно простий, як сніданок анорексички, фільм про гігантського монстра, то сміливо штурмуйте кінотеатри. Хоча з тої кількості, що була в кінотеатрі на цьому сеансі, це був так ото штурмик.
Я тридцять років намагався довести. Монстри існують.
Діліться своєю думкою про фільм в коментарях, підтримуйте наш проект вподобайкою та репостом. Дуже тобі так важко поставити срану вподобайку. Зроби репост відео, зроби його, запость, розкажи друзям. Це, це ж не складно, правда? Це, це ж не складно. Просто вставляєш місцеве посилання, розкажеш другу, а він такий: о-о-о, яка херня. З вами був Тайлер Андерсон. Ви дивилися Geek Journal. Тримайтесь з нами однієї хвилі. Ой боже, сльози в очах, тексту не бачу. Все, закінчуємо запис. До нових зустрічей.
In this dirty old part of the city where the sun refused to shine, people tell me there ain't no use in trying.